Ось така модель. Вона йде на кнопках, дівчатка. Тут ви собі застібаєте. Чекайте, бо я ще сама толком не можу. Це їх отримали. Ще сама не все розумію, як зробити. Ось так застібнули. Тут кнопка. Дивіться. Така, знаєте, нарядно виглядає. Ось така моделька. На мене вона завелика, вона трошки на більші розміри. Ось така, дівчатка. Показую вам, бачите, як гарно зроблена вона. Ну, класно, вона нарядна. Якщо комусь, дівчат, подобається, пишіть. Пишіть, я вам все поміряю. Ось такі, дивіться, бачите, як гарно зроблено. Дуже гарна моделька, дуже класна. Якщо комусь подобається, пишіть. Вона виглядає гарно, нарядно. Бачите, тут йде затемнення і далі пішло на світло. Ось така. Вона на мене велика, показую ширину, щоб ви бачили. Ця моделька тільки в такому кольорі, дівчат. Тільки в такому кольорі. Ну, гарна, дійсно гарна. Ви собі одягнули, вона так нарядно виглядає. Якщо вам сподобалось, дівчат, зробили скрін і мені написали.